Олег Карапінка – наймолодший сільський голова в Україні. 11 червня села Дроздовичі та Галичани на позачергових виборах саме йому віддали найбільше голосів. Для нього це втілення найзаповітнішої мрії.
Ну, мені така ситуація, яка складається зараз, вона мені дуже подобалась. Я ще з дитинства хотів займатися такою справою. Я ще десь з часів, певно, 2004 року мені вже подобалося, я збирав агітаційні матеріали, я собі десь тут так зберігав, воно мені було завжди цікаво.
З 18 років хлопець очолював Народний дім у Дроздовичах, з 20 був депутатом Городоцької районної ради. Розповідає, як обранець доклався до ремонту центральної вулиці Галичан. Для робіт, які розпочнуться з наступного тижня, уже закупили бруківку.
Її вартість більше мільйона гривень. Наша сільська рада дає співфінансування в сумі 200 тисяч гривень, решта, завдячуючи депутатам Львівської обласної ради, ми маємо решту суму доспівфінансувати.
Місцеві мешканці задоволені, що голова вже взявся за благоустрій села.
Я рахую, що він є достойний кандидат на голову сільської ради, вже не кандидат, але він вже буде діючий наш голова сільської ради. Ну, дай Боже, щоб він наші оправдання всі виправдав.
У селах уже частково підлатали дороги, закупили спортивне обладнання до школи Дроздовичів, поставили ліхтарі на економних LED-лампочках. Цьогоріч виграли районний конкурс і робитимуть спортивний майданчик у Галичанах. Новий сільський голова планує зробити не лише дороги й майданчики, а й повернути мешканцям ставки коло села.
Даною земельною ділянкою користується приватне акціонерне товариство Львівський обласний виробничий рибний комбінат. Ця організація не має жодних відповідних документів, які б дозволяли користуватися такою величезною площею.
Новоспечений голова мріє зробити села найкращими в області, а там і в Україні. Допоки свого плану не виконає, запевняє, посади не залишить. Софія Трощук, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.